Вітаю на каналі Світ елітних троянд і запрошую у свій сад 14 червня 2023 року, де розквітла чудова плетиста чайногібридна троянда селекції Delbard, яку вивели у 1975 році Грандесса. У неї величезні, яскраво-червоні квіти діаметром в моєму саду досягають до 15 сантиметрів. Вона дуже-дуже довго їх тримає, виносить як дощі, так і спеку. Висота куща досягати може до 3 метрів, в моєму саду вона десь 1,5 метра в вишину. Потребує профілактичних обробок проти плямистостей, відноситься до шостої зони морозостійкості. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо! Всім гарного переможного настрою!